Я, Катречко Віталіна Романівна, учениця 11 класу Вербівського ліцею Балаклійської територіальної громади. Доки живе душа народу, народ безсмертний. Душа народу – яке велике поняття, як важко його інколи зрозуміти і пояснити. Але бувають такі обставини, які розкривають це поняття повністю. Українська душа – це щедра душа, це небайдужа душа. З 24 лютого 2022 року у спілкуванні моїх співвітчизників міцно ввійшли слова «волонтер» та «донатити», бо переважна більшість людей, не чекаючи якихось наказів чи настанов, почали допомагати один одному та ЗСУ. Якщо ж замислитися над тим, у чому ж полягає феномен українського волонтерства і чи не в ньому розкривається душа цілого народу у години страждань, важко однозначно дати відповідь на це питання. Почати, мабуть, треба із себе і спробувати пояснити те внутрішнє відчуття, коли ти вже, наприклад, бачиш на смітнику не консервні бляшанки, а майбутні окопні свічки. І тобі байдуже, що подумають про тебе люди. Збираєш їх зі смітника і несеш у пункт підтримки ЗСУ «Україна переможе», який розпочав свою діяльність відразу ж після деокупації нашої рідної Балаклійщини, де обов'язково знайдеться такий же одержимий і роздобуде воску й парафіну, щоб зробити ті окопні свічки. І ти проходиш до того пункту, а там людей уже як мурашок, несуть різні смаколики, теплий одяг, засоби гігієни для ЗСУ і стільки всього, що не перерахувати. І тебе переповнює почуття не гордості, що ти в цьому вирі, а почуття вдячності тим людям, що організували цей пункт допомоги, що знайшли у собі сили нести цей важкий тягар. Як і чим пояснити те відчуття на душі, коли ти з мамою цілий день печеш пиріжки для ЗСУ, а у місцевій групі повідомили, що вже все сформовано, і смаколики, які люди приносили раніше, вже поїхали на передову. І тебе охоплює вселенський відчай і втома. Але потім, о, радість! У групі повідомлення, що можна ще принести продукти, і вранці машина повезе на передову те, що зібрали. І тебе знову переповнюють почуття вдячності тим людям, які, як одержимі кожного тижня, ризикуючи своїм життям, доправляють усе необхідне на передову. Українську душу, як і українське волонтерство, мабуть, можна порівняти з великою бурхливою повноводною річкою, яка зносить усе на своєму шляху. Але і ця річка починається десь із маленьких струмочків, маленьких закутків душі, які кожен по-своєму наповнюють цю річку. Своєю маленькою силою, але з величезною одержимістю. І допоки жива взаємодопомога, взаємопідтримка, небайдужість, живе душа народу, українського народу, народу-переможця.